Вітаю вас, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні 7 березня 2024 року. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Що ж, сьогодні вийшов, подивився, така погода сонячна, знаєте, на вулицю. Думаю, зайду в тепличку, подивлюсь, що тут як. Тут уже, в принципі, все починає зеленіти. Є молодий приріст на полунички, особливо сорт Бріла радує. Ну, звичайно, вона супер рання, напевно, найтака раніша з усіх сортів, які є в нашій колекції. Присяду трохи. От, ну що, почистив старий лист. Зараз думаю вже обробити від кліща, тому що ну, в теплиці плюс 20 в день, а кліщ вже починає з'являтися, прокидатися від плюс 15. Тому, думаю, цю обробку необхідно вже провести. Зараз покажу вам трохи пізніше, в якій стадії перебуває полуничка Бріла. Вже бачу активний приріст нового зеленого листа. Вже бачу серцевину з квітоносом. Ну, звичайно, не сам квітонос, а сам новий ріжечок, який з під зими вийшов і вже радує зеленим яскравим молодим приростом і красивим кольором, свіжим таким, знаєте, салатним. Цікаво досить виглядає. Якими препаратами буду працювати? Дивіться, можете працювати як хімічними препаратами, так і на біологічній основі. Ну, я вам кажу чесно, я працюю завжди хімічними і з дотримання тих періодів витримки, які зазначає виробник. Тобто, якщо, наприклад, написано, що термін очікування там 25 діб на тому вертімеку, ні, на вертімеку, здається, 2 тижні, на твіксу там 25 або 30 діб, значить витримуємо 25 або 30 діб, значить проводимо обробку зараз із рахунком того, що у нас ще є як мінімум місяць до того, як вже буде ягода, мінімум місяць є, тому що ну, тільки початок березня, ще поки в кущ значить, наросте. От, тому обробку можна провести вже зараз. Тим більше подивився на температуру на тиждень вперед, буде підвищення температури, потепліє. Тому, я думаю, можна цю обробку провести, і якраз буде у нас активний рост уже розвиток куща, і далі піде фаза вегетації і висування квітоносів, і далі вже будемо працювати проти тріпса, це вже по квітці. В момент активного цвітіння будемо працювати свічем, щоб ягода не гнила. Хоча, в принципі, в теплиці цією обробкою можна і знехтувати, тому що тут захищена вона від опадів. Навіщо ми працюємо свідчим, коли у нас відкритий ґрунт, для того, щоб уберегти ягоду, коли вона вже піде масово, і якщо, не дай Боже, будуть сильні затяжні щоденні дощі, то щоб берегти від гниття і збереження врожаю, якщо так узагальнено сказати. Тому можна в теплиці, я не знаю, як ви, напишіть, якщо у вас є теплиці, напишіть, що проводите ви обробку проти сірої гнилі у теплиці. Цікаво буде вашу думку почути, почитати. Я, напевно, обробляти не буду її. І ще, напевно, дня через 3 дам під корінь комплекс стандартний. Азот, фосфор, калій комплексно для того, з більшим вмістом азоту, для того, щоб кущики після зими у нас прокинулися і активненько пішли в ріст. Але будьте уважні на цій стадії, <laughs> бо я колись був молодий, недосвідчений, дав надто багато азоту, було от таке листя і от такі ягоди. Таке теж буває, тож звертайте на цю увагу, краще дать менше, але будете з ягодою, аніж ви все пустите в листя. Буде отакий лист, я ж кажу, і отака ягода. То полуниця ця, в принципі, не дуже важлива, якщо ви не додасте азоту. Це буде не критично, зато у вас ягоди будуть, баланс буде збережений. Можна потім дати ще комплекс по листу, можна обов'язково по листу потрібно давати, тому що ми ж знаємо, що засвоєння речовини йде не тільки через корінь, а ще і наземна частина також працює, лист. У мене там є, до речі, є три види рідких добрив. Можу вам показати зараз. Зараз покажу. Три види добрив, по листу там різні формули. Зараз, трохи пізніше. О, дивіться, хто прийшов. Помічниця прийшла моя, да? Помічницька. <laughs> Зелена ока. Так, друзі, трошки відео прервалось, мені подзвонили. Дивіться, ну, от така зараз розвиток полунички, деякі слабші. Лист старий забрав. Бачимо вже молодий приріст, бачите, серденько так зване, да? От, ну і що, хотів вам показати, які ж підкормки, дивіться. От такі у мене є MaxPlant, мікрокомплекс. Різні тут формули на різних стадіях. Це у нас, що у нас тут? Так, плодово-ягідні. Через 2 тижні після зав'язування плодів. Виноград, овочеві.
Так, це у нас іде плодово-ягідні. Універсальне рішення на початкових етапах розвитку та впродовж вегетації культур. Можна обробляти декілька разів, я ж кажу, різні формули. Виноград ось пишуть перед цвітінням. Плодово-ягідні, ось полуниця від розпускання бруньок до зав'язування плоду. Ось можна буде зробити обробку. І я вам що казав стосовно препаратів, ось біоінсектицид Актофіт. Я думаю, він вам багатьом знайомий, хто не хоче хімію застосовувати. Ось бачимо павутинний кліщ. Значить. В общем, дозування тут бачите, 4 мл в 1 літр робочого розчину. Щось я рахував на полуницю, 20 мл потрібно на відро. От свіч, дивіться, це ми, коли у нас активне цвітіння. Я ним обробляю на відкритому ґрунті. Ось суниця, сіра гніль, бура та біла плямистость, борошниста роса, 20 грам на відро води. Термін очікування 7 діб, я вам казав. Так, дивіться, ще можна застосувати проти Актелік на полуничку. Ну, Актелік починає працювати за температури плюс 15. Ну, зараз. Так, ось бачимо суниця, пильщики, кліщі, сунично-листові, жуки, довгоносики. Обов'язково проти довгоносиків потрібно. І термін очікування. Термін очікування його, ага, 20 днів. Ось. Термін очікування 20 днів. Гарний препарат також, Актелік. Так, що у нас ще є? Так, можна давати під корінь зараз комплексні добрива. Потім це у нас я вам показав по обробкам з рідких. Можна давати, ось дивіться, ось такі є Брексіл цинк від Валагро. Ось мікс магній плюс цинк. Ось мульті, комплекс мікроелементів у формі хелатів. Можна також застосовувати залізо і цинк склад. Це все працюємо по листу. Потім з препаратів. Ага, ось вертімек ще можемо застосовувати на полуничку 10 мл на 5 літрів води. Ну, Вертімек дуже якісний, ефективний препарат, строк очікування, як я і казав, наче так 2 тижні.
Так, можна працювати тапсін. Ось це фунгіцид, ну це вже проти плямистості, туди трохи пізніше. Санмайт. Препарат іде чисто по кліщу. Санмайт. Виноград зазвичай, можна полуницю також проходити ним. Так, кольт. Це тут капуста, томати. Ось дивіться, таке ще гарне добриво НПК. Майстер Агро. Тут я вже брав трохи, помітки робив. Ну, це на виноград, на троянди. Проклеїмось. Гарне добриво. Ну, це не на полуницю. Хоча, знаєте, я вам скажу, шкідників багато і деякі препарати, деякими можна обробляти майже усе. Так, що ми тут ще маємо? Ага, ось проти плямистості фундазол. Сильний препарат, але ефективний. Головне дотримуйтесь дозування та термінів. Так, скор. Це я на персиках, на абрикос. Мішаю з хорусом. Потім обробка йде Міравіс. Ну, в общем, це вже Magnicur Sensation. В общем, кому потрібні препарати, маю безліч препаратів і місця, де вони перевірені та надійні. Пишіть мені на Viber, буде ось тут Viber, скину вам прайси, можна буде замовити. Ось, ну що, на цьому в мене все. Показав, зараз пройдуся, напевно, від кліща. Не знаю, може як то фітом зроблю. Чистий препарат біологічного походження. Так, а що у нас тут? Ага, при температурі плюс 18 починає працювати, ну там, напевно, ще ним ранувато. Можна актеліком пройтися, бо твік скінчився. Потрібно замовити. Ну, в общем, зараз щось знайду. Ну, у нас тут, бачите, небагато, тому немає сенсу розводити там на велику ємність води. На 5 літрів зроблю, вистачить. На вулиці ще навіть не чистив, роботи багато. Підсохло, тож можна вже і там чистити. Дякую за перегляд, друзі. Всім великих врожаїв, безпечних днів і теплих дощів. <laughs> В сезон, коли це необхідно, звичайно. От. З вами Олег, на каналі Успішний експеримент був. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, щоб я бачив, чи дивитесь ви мої відео, як реагуєте на них. Цікаво, пишіть ваші питання. В шапці каналу є мої контакти, Viber, телефон для зв'язку. Пишіть і бронюйте розсаду. От, на цьому в мене все. До нових зустрічей, всім успіху, до побачення.